Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, трішки в мене ще є саджанців, ось на залишку. Кому буде потрібно, можливо, звертайтесь, вишлемо. Е, до речі, хто замовляв у мене саджанці, ось після Великодніх свят, ну тобто от буквально пару днів, і я вам їх повисилаю. Я ті саджанці відставив, так що зробимо, все буде файно, не хвилюйтесь. Е, так, трішки накидав, що в мене тут є на залишку. Веліка, Гарольд, Юпітер, Кишмиш, Анюта, Світлана, Кеша, Суперекстра, Скарлет Рояль, Снігірь, Лора, Тасон, Забава і Червона Рута. Е, ціна саджанця, друзі, п'ятдесят гривень. Якщо потрібно, звертайтесь. З приводу приростів, друзі, я не знаю, хто як там вважає, ну мені, я вважаю так, що оце нормальний стандартний приріст. Такий саджанець, який має бути. Йому ще рости, получається, чотири, п'ять, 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 п'ять з половиною місяців. Для цього вам потрібно отак лози, щоб визріло на чотири-п'ять бруньок, і щоб ви його змогли обрізати на зворотній ріст і накрити пляшкою і прикопати землею. На наступний рік ви ганяєте два пагони. Якось так. Так що такі діли. Ось дивіться, Юпітер. Бачите? Ось. Вроді й невеличкий, ну, росте, цього більше, чим достатньо. По даному приросту він буде рости і надалі, а то ви можете зараз подумати, що попало там, не знаю. Це ось виніс тут так, у пристройки в такий ганок, чи як правильно сказати. Таке, коротше, робоче місце, як то кажуть. І, ну, якось так. Що маємо, то маємо. Друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, у ваші домівки саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, будьте здорові, не хворійте, все буде Україна. З вами був Толян, до побачення, ще побачимось. Всім добра!